У Румунії знову виявили уламки ударного дрона «Шахед». Про це повідомили Міністерстві оборони країни. Там зазначили, що фахівці обстежили територію, знайшли залишки БПЛА і відправили їх на подальшу експертизу. Відомство зауважило, що вважає знахідку уламками іранського безпілотника «Шахед», що використовує Росія. Міноборони Румунії вкотре засудило обстріли РФ української цивільної інфраструктури та наголосило, що це суперечить нормам міжнародного права.
Далі будемо говорити ось про що. Президент Сполучених Штатів Америки Джозеф Байден під великим тиском з боку союзників через своє небажання скасувати обмеження на удари України по Росії далекобійною західною зброєю. Про це повідомляє The New York Times. Як вказує видання, європейські лідери дуже наполегливо просять Джозефа Байдена скасувати це обмеження. Серед найбільш активних політиків у цьому питанні генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг, новий президент Фінляндії Олександр Стубб і новий прем'єр Великої Британії Кір Стармер.